Начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін провела вручення посвідчень та нагрудних знаків спортивного розряду кандидати в майстри спорту України з кіокушин карате каратистам спортивного клубу «Saiha Dojo».
Це наказ управління молоді та спорту Львівської обласної державної адміністрації. Е, Минулого року, як і в попередні роки, ви не зупинялися перед тими викликами, які стояли перед нами, українцями. Звичайно, ці роки були такі насичені не зовсім приємними подіями, коронавірус, війна. Тому сьогодні ми маємо такий шанс, який дарований нам завдяки нашим мужнім захисникам і захисницям.
Тренерами спортклубу є Скаковський Василь, Шутяк Ірина, Микола Федорчук та Андрій Бугай. Зокрема, на початку заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв в російсько-українській війні. Опісля приступили безпосередньо до нагородження. Посвідчення отримали сім каратистів, а це Назарій Гринчук, Богдан Гудима, Максим Залещук, Анастасія Ільїв, Денис Панурін, Максим Шпур, Олександр Пеньковецький. Усім їм Мар'яна Родін побажала великих досягнень у спорті.
І я знаю, що ваші успіхи і те, що ви досягнули, було б неможливим від вашої групи підтримки, яка сьогодні є тут в залі. Дякуємо вашим батькам.
Своїми враженнями про церемонію нагородження поділився тренер Saiha Dojo Андрій Бугай.
Сьогодні дуже приємно побачити підростаюче молоде покоління, яке сьогодні отримало сьогодні чергові свої спортивні звання, досягнення. Це досить таки вже значний рівень. Дуже приємно, що невелике місто Броди може пишатися в такою кількістю спортсменів з таким рівнем. Сподіваюся, що найближчі змагання, може навіть цього року, буде мати перших майстрів спорту. Досить серйозно зараз готуємося до змагань. Є багато запрошень і за кордон, і так, і чемпіонати Європи, і чемпіонати світу. Тому все попереду. Молоді хлопці, дівчата, вони сильні, а ми їм допоможемо стати сильнішими.
Також до слів подяки приєднався й сам тренер Микола Федорчук.
Ми, звісно, вдячні в першу чергу спортсменам, що вони таки вибрали ці свої розряди, батькам, що підтримували їх постійно і підтримують надалі. Ну, наша частково теж в цьому є заслуга. Ми якби їх регулярно заставляли приходити в спортзал, <laughs> далі вся їхня робота. Також е, хотілося подякувати нашій громаді е, на чолі з головою, е, тому що, я вже наголошував, при тісній співпраці клубу, батьків, наших органів місцевого самоврядування, де розроблені також програми про підтримку спортивних клубів, такі результати Ну, це закономірність. Тобто, коли є розуміння громади, тренерів, батьків спортивного клубу, як ми рухаємося, які ставимо перед собою цілі, і тоді це все стає, ну, не так скажу, що легко, але тоді це все стає досяжним.
Микола Володимирович розповів, яку мету поставили для себе.
В них наступна ступінь – це є майстер спорту України, це є е, також, ну, нелегко, скажімо так, отримати це звання. Його вже присвоює не обласне управління, це майстра спорту вже присвоює е, саме міністерство. Тобто, і щоб отримати звання, вже звання не, роз, не спортивний розряд, а спортивне звання майстер спорту, наші спортсмени мають стати чемпіонами України вже в вікових групах шістнадцять-сімнадцять років. І тоді вони отримують, можуть отримати звання майстер спорту України.
Бажаємо спортсменам наснаги та нових звершень. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.